Вітаю всіх з торжеством православія, яке святкується в першу неділю Великого посту за Константинопільським собором 843 року. Вітаю весь народ України разом із Донецькою, Луганською областями і Кримом в складі дома. Україно, ти занадто красива, щоб тебе цілували горбаті. Православна, щоб вірою Богом єднатися, знати батька і мати Володимира, Ольгу, князів, зачинатися з тим, хто стояв на колінах, просити руки, зачинати із тими, хто любив, ніби батько і син, зачинатися тими, хто беріг, ніби мати дитину, обійматися з тими, хто на прю не пішов, а признав твою свободу і угоду подав рушником, з хлібом, сіллю, в рівноправ'я союзів, вінчань, кумівство туристичних походів, не зайшов ні в кордон, ні у друзі з війною, не заліз в твою любов з копитом і немитим ніким, і німим не стояв, бо на мудрість, сердечність, а на бовдура знати законність законів, вчити слово, бо у Біблії слово. Чинило і чин, і почин всяк закону. Було слово, а потім творило свят духом людський. Було світом, але всі люди й звірі, яничари нікому поки що. Було світло, та енергія не трималась дороги додому. Імпульс помислу не являлося промислом, коли світ сотворявся на першій неділі розпорядком, коли, що, хто кому і навіщо ті числа, послання і шрифт уписання боргів, імпульс дятла, незаконна любов, бо кохання насиль гвалтування, бо байстрюк небажана дитина, бо скотина не батько, бо твариннім відповісти за мати в понятійнім рядку і аборти від підлих – то є гріх.
Передати на Бога, щоб прийняти собі ж. І терпенність, коли сильно і стильно стояти своє, своє відстояти, зволодівши собов, і під чорним насиллям, і під чортом безсилля, зволодівши свотрійцею в трійці, достойно признавши, що стояла себе скільки сил, щоб признали боги, а не хтось, що на тебе лиш Бог, небесами закон, що обручка то є вірність канону під Богом, а вінець, хто й кому обвінчавсь, щоб казав й пам'ятав історичність походження, діти від кого, і обов'язок знати хрещення і хрещених батьків, і обов'язок нести вечерю святу до батьків, і обов'язок юної й сивої бути красивою перше собі, щоб казатися чимсь некрасивою всім. Заплітати косу, розпустившись лиш свому, чи страстливо, чи тремтливо, вірно піддано на взаємність терпінь і бажань, замогти не змогти, щоб любити сильніше лиш свого, хто узяв, щоб любити, уміючи ладом прошитись. Не обов'язок прав цілувало, шалав. Умоління тво цноти розкладатись биком і рогатим віддавшись, не відбутись нікому. Знання паски з дитяти, як право, випікати законну любов, знання паски, виміс тіста батьків кулаком, знання пастви, знання батога при любові. Де тво тіло, то церква, щоб заходили храмом, де ікони серця, а душа вівтарі до любові. Не магнітило правих до лівих, не питаючи стежки додому, Бо енергія «хочу» то є хаос свобод прогоніння сумління, знати цінність стояння поколінням подавши у приклад. Тут стояли атланти й амазонки, безцінним умінням знати цінність причини і причину свобод, стояти ціну. І був Бог, хто над всім і тобою, і став правити бал, де на кожне кордоном, і став правду й брехню розділяти в словах і любов від убивств відрізняти, види травлі і вигід, види вад у пророків, і Христос, що розп'яттям на кожнім і в кожнім сво істин стояв, історичним законом розп'яття. Будь Христовим і Спасом, випасайся від лоскаяття і причащайся розп'яття сама, поки Бог не розп'яв причаститися кров'ю своєї свободи, чи віддавши і венну на вампірів, до вени приссатись, хоч би в чому не дати до вени приссатись різновидим альфонсам. Правовірна, щоб служити закон літургії в причасті, бути скрізь сво причасністю миру і щастя, ти занадто вродлива, щоб тобов потурали пропащі, ти занадто дбайлива, щоб тебе розтягнули чужі, надто сильна, щоб піддатись безславним, надто чиста, щоб здоров'ям роздати, відриваючи свого магічним атакам законних ворів. Україно, ти занадто стара, щоб забути кроваві бої і дідів, і дітей, які крівними в землю лягли, щоб не спати в законному ліжку коханих у сонцестояння для буднів. Ти занадто достойна старанням роботи і сил, щоб не здатись ні Авелю брата, ні Каїну сильних, і та грань, де ти всяка, але правда твоя, бо під Богом стоїш. І, признавши Отця, віддасиш всяк насилля рівно тим же, бо то мста справедливих і Отча рука.
Тво багатства народ чи народ? Тво багатство земля чи земля на землі? Тво є сила у сивім і мужністю схими в молитві, де старійшини здали знання і ключі, освящаючи діток, де старійшини вчасно уміли не тягнути в стезю, де віджило, і благодарственна трійці віками і лихоліттям, де наш досвід дав мудрість оминати хвороби свої і чужі, не заснути не з тим, щоб не з тим прокидатись, бо любов то віками віків на віки, безкінечність святая святих. Амінь.